Воно должно йти від душі, від душі. Я поет, розумієш?
Чи ж ти поет?
<laughs> Як на мене, 97 за таку машину це вже занадто. Навіть отут Тесла виграє, блін. Think about. Оптика, як кажуть в народі, тут єбейша. Мабуть, варто було б спробувати, як тобі ззаду. В ремонті він дуже недешевий. Друзі, всім привіт! Ви знову на каналі NESTCAR, з вами я, Макс, і сьогодні мова буде йти про цей цікавий Mercedes EQS.
Yeah, legend status, ask about the name. I've been putting in work, collecting the fame. Up in the stat while they watching the 10 in the game. Either you in it or just a critic, man, we ain't the same. I'm focused on making this history into my top five list is listing me. I never got an L on pass, this ain't no breeze. I had to make the work out last. The bill of steam is different degrees. And no, I do this here with the ease. It never been easy. Slim, just keep one up the sleeve. I saw a few that had the passion succumb to the greed, but I keep forward here. The goal is near. This song is more for ears that know what's still to come. I walked inside the fire, no weapon form. Then looked inside the eye, withstood the storm. But I know temptation waits for years and all.
Перше, коли сідаєш в це авто, то відчуття такі люксові, бо салон тут з преміум матеріалів. Але зовнішньо він мені дуже подобається, все крім сидіння. Сидіння не дуже подобається, і вони і не дуже комфортні. Типу, вони комфортні, але не наскільки, наскільки ти цього очікуєш. Тобто вони не тримають тебе так прям, як хотілося б, тому що машина їде, а ну, бокова підтримка не така, як мені знову ж таки хотілося. Наприклад, в тій же BMW M5 це було реалізовано, як на мене, краще. Хоча <laughs> це машини зовсім, які не можна порівнювати між собою, але от там мені це подобалося більше. Почну з того, що мені не подобається, коли ти водій. Ось ця передня панель, вона красива, питань нема. Вона з такого матеріалу приємний на дотик. Мені здається, що це не алькантара, але на дотик він приємний. Але він так відсвічує в лобове, це ужас. Я ні на одній машині такого не бачив. І коли я готувався до цього відео, я дивився якісь огляди на це авто, читав про нього, там, вивчав інформацію. І я багато бачив, що це кажуть як погану рису цього авто. І от поїздивши на ньому півдня, я реально бачив, що це так, і до цього треба звикати. Звісно, з часом, я думаю, я б звик, та й будь-хто б звик, але отак з першого, що кидається в очі, мені це мінус. Він не зовсім критичний насправді, але як не крути, це мінус. Але все інше, що є в цьому салоні, це один суцільний плюс. Ну, на мою суб'єктивну думку, ніхто не робить так красиві салони, як робить це Mercedes. Ні BMW, ні Audi не стоїть геть і близько. Музика тут просто взагалі одвал, Бурмістер — це топ.
По салону матеріали всі преміум, вони такі всі приємні, на дотик приємні, на вигляд приємні, ця підсвіточка грає. Ну, я ж кажу, кращого салона, ніж цей, мабуть, не придумати. При тому, що в нашій машині він тут чорний, ну, чорно-сірий, але в Мерседеса є різні комбінації, є білий, там є коричневий, тобто є ще красивіший. У нас, по суті, такий звичайний, але він, я думаю, максимально практичний. Але є салони, які виглядають набагато краще. Хоча цей уже, як на мене, він і так відвал башки. Коли ми вперше зустріли цей автомобіль, я відразу звернув увагу на те, що це таке. Бо це не схоже на зарядку, воно занадто маленьке для зарядки, але для чогось воно було треба. І ми підійшли, почали клацати, тикати, класно натикали, і вияснилось, що це бачок для того, щоб сюди замивати омивач. А чого він тут, спитаєте ви? Бо Mercedes вирішив, що ви виглядите завжди отак, і капот вам відкривати просто не треба, бо його тут немає як відкрити. Морда цього авто мені не дуже подобається, але є пояснення, чому вона така. Тому що тут є аеродинамічний коефіцієнт, який вимірюється, і тут він 0,2, і в серійних седанів це один із найкращих показників в світі, тому він виглядає так трохи уродськи, мені він похожий на рибу каплю. І, ну, зовнішньо не дуже класний, але є пояснення, чому він такий. Тому тут він вам може подобатись чи ні, але це зроблено з розумом, тому тут більше про практичність. В цьому авто реалізовано окреме управління голосом для водія і окремо для пасажира. Я думаю, що в нас функція ця не використовується так часто і популярно, тому що, як не крути, ця машина адаптована під англійську мову, вона не куплена офіційно тут в Україні, бо вона приїхала зі Штатів. Але, ну, маємо розуміти, що ця функція є, і я думаю, що якщо ви поїдете до офіційного дилера, то, можливо, це можна розблокувати і ви будете цим користуватися. Наскільки це актуально і потрібно вам, отут уже кожен вирішує собі сам. Але, ну, така функція, маєте знати, що вона є. Це авто також має дві версії керма, може бути звичайне таке, як у нас тут, або з версії AMG. Тут ми додамо фото, щоб ви могли собі розуміти різницю. Я думаю, також, до речі, опціонально зараз у нових Мерседесів S-класів йдуть керма з юнітами такими сенсорними круглими. Я думаю, що можна це зробити, якщо знайти гарного електрика, купити кермо, якщо воно взагалі сюди пляше по розмірам, я думаю, можна так зробити, і тоді ваш EQS буде взагалі виділятися серед усіх інших. Оптика, як кажуть в народі, тут єбейша, того що вона світить так, що може засвітити все на світі. Ці фари можуть на стінах написати Welcome to Mercedes, Mercedes EQS, там в настройках можна поклацати, і ці фари світять взагалі дуже топово. Це, мабуть, найкращі фари з усіх серійних авто, які тільки можна зустріти. Звісно, у них є конкуренти, там, наприклад, лазери BMW чи матричні в Audi, але це точно топ, і вона в топ-3, в топ, ну, входить точно.
Коли вперше ці авто Mercedes почав продавати, то вони коштували більше 100 тисяч. Тому об'єктивно, що навіть сама, як то кажуть, мінімальна комплектація тут доволі запакована. У нас не сама топова комплектація, але й не сама гірша. І вона вже в себе включає ось тут і камери 360, різні радари, датчики. Тобто авто максимально напаковане, підігріви, масажі, обдуви. Все в цьому авто є, хоча це і не максимальна комплектація. Максимальна просто додає більше там екранів різних, моніторів, музика незвичайна, Бурмістер А4D. Тому, в принципі, це вже такі більш luxury штучки, але в цілому ця комплектація, повірте, більш ніж крепка. Базово у цих мерседесах задня вісь поворотна, але вона повертається тільки на обмежену кількість градусів, але може краще. І для того, щоб зробити так, щоб вона поверталася ще більше, ви маєте заплатити Мерседесу підписку, ну або ж знайти умного електрика, який зробить вам це дешевше, ніж Мерседес. Тобто технічно можна зробити так, що із 4 градусів поворотної вісі вона стане повертатися на 10 градусів, і в Мерседеса річна підписка цього свята коштує 500 євро. Але я думаю, що знову ж таки електрики вам зроблять це дешевше і, можливо, навіть на пожиттєвій основі. Це у нас 21-ті AMG диски, а взагалі опціонально ви можете обирати від 19 до 22. Якщо візьмете 19, то ця машина, мабуть, якраз і продемонструє свій найбільший запас ходу, який може запропонувати, бо в електричках так, чим менші колеса, тим більше вона їде. Тут у нас 21-ті, і в цілому розхід тут, я вам скажу, не маленький і далеко не 770 км, як заявляє виробник. Чим-чим, а Mercedes завжди славився своїми підсвітками, і вже там починаючи з 17-18 років майже у всіх машинах в них реалізована амбієнтна заводська підсвітка, яка, ну, дуже класна. Тобто, якщо зазвичай на Audi, там, на BMW потрібно доставляти собі за гроші це, тобто шукати електрика, шукати проводку, це все, робити ці кучу маніпуляцій, платити за це в районі 500-800 доларів, то у Mercedes це реалізовано з заводу, і тут уже відразу ви можете вибирати з понад 200 кольорів, яка вам підходить, градієнт, не градієнт, переливається, крутиться постійно, зелений, білий, синій. Тобто це класно. І, ну, як не крути, ніхто краще, ніж офіціал, це не зробить, ніякий Сашко в гаражу вам не зробить такого результату, як зробить його вам пан in Germany. Тому для себе це враховуйте, якщо ви розглядаєте таку машину. В їзді, коли їдеш, мені не вистачає відчуття, що це електромобіль. Чому так? Коли нажимаєш газ чуть сильніше, вона деренчить. Тобто звук, як будто би ти їдеш на звичайній машині, він дійсно присутній. І плюс рекуперація реалізована не так, як я звик. Тобто от я їздив на Теслі, там топово, мені подобається, вона тормозить сама. Їздив на BYD, там рекуперація реалізована плюс-мінус так, як і тут. І мені це не подобається, тому що, як не крути, управління відбувається тут двома ногами. Тобто ти використовуєш... Ой, двома ногами. Одною ногою, <laughs> але ти двома педалями. Ти використовуєш як газ, так і тормоз. А в Теслі цього можна не робити. Тому навіть отут Тесла виграє, блін.
Think about. Коли я готувався до цього відео, я бачив відео з одного з ведучих Топ Гіру, не пам'ятаю, як його звати. Він порівнював цю машину і казав, що це конкурент Tesla Model S. Якщо чесно, по ціні Tesla набагато дешевше, по салону набагато гірше, в ходу набагато не така м'яка, тобто вона, ну, гірше по всіх параметрах, але це очевидно, бо вона дешевша. Тому, ну, можливо, там чисто за розмірами вони якось там можуть конкурувати, але в цілому це не конкурент. Конкурент цієї машини — це BMW i7 електрична на любителя. От я особисто для себе порівнюю цю машину з S-класом 223, тому що це, по суті, плюс-мінус те саме від одної тої самої компанії, але не путайте, все рівно ці машини дуже відрізняються одна від одної. Ще одна з причин, чому Mercedes завжди для мене виграє у своїх конкурентів по салону, це музика. Того, що тільки Mercedes використовує музику Burmester. І, ну, це моя думка, але не тільки моя. Повірте, що Burmester – це, мабуть, найкраща акустична система, яку можна було впихнути в машину. Тут вона остання, найновіша. Да, вона не 4D, тобто не виїжджає, але це можна опціонально доробити навіть тут. Але навіть без цього вона звучить так, що, ну, це більш ніж достатньо. Ця музика, ти як будто би на якомусь концерті, а ти просто їдеш на роботу на машині. О, це ви? І дивишся мене без підписки? Ну, бігом нажали підписатися, поставили лайк і комент написали. Це авто приїхало до нас від адвоката із Америки, тому воно було бите в задню частину, і все, що ви бачите перед собою, тобто частина бампера і кришка, вона замінена. Удар був у нас в задню частину, ось як бачите, я, якщо чесно, думав, що буде гірше, думав, буде загнути ще отут і треба буде вирізати його, але воно тут помічене, що воно бите, але воно зробиться без ніяких зйомки, без нічого. Тобто, по суті, бампер ми просили, клієнт дуже сильно просив, щоб бампер приїхав, нам не хотіли його відправляти, щоб нічого не пошкодити, але бампер привезли, тобто бампер є цілий, під заміну тільки ляда, якийсь ще, можливо, пластик, і все, ця машина поїхала. Ну, да, ми її купили дуже дорого, ну, але воно того варте, 2000 пробігу, нова тачка, сів, поїхав місяць, вибачають на СТО, і вона поїде. Але ремонт тут більш ніж на 10 тисяч євро. Тільки запчастин було 9 тисяч євро, ще всякі перепрошиття, мова. І набігло около 13-15 тисяч євро. Тому маєте собі враховувати, якщо плануєте привозити собі такого Мерседеса, то в ремонті він дуже недешевий. Але оскільки це електричка, то як такого обслуговування вона не потребує. Тут більше про те, що вклалися один раз і їздите. У цього Мерседеса місткість багажнику 610 літрів, і це його головна, мабуть, суттєва перевага над S-класом, тому що в S-класі він відкривається як в звичайному седані, а тут це більше як ліфтбек. Тобто, як ви бачите, дуже велика місткість, і сюди можна покласти великі габаритні речі. Тобто йому він і сам по собі великий, і щось велике сюди можна легко запихнути.
Ця машина із заводу у нас оснащена Type 1 зарядкою, але якщо зняти оцю заглушечку, то це стає CCS Type 1 зарядка. Скажу чесно, ці зарядки по Києву є, але їх не дуже багато і вони не дуже зручні. Тому що, як правило, вона зараз всі заряджаються або на CHAdeMO, або на CCS Combo 2. Тому я б радив би купити перехідник, але оскільки машина не дешева, і той, хто розглядає собі цю машину, має гроші, то я думаю, що цей порт можна просто замінити і поставити собі відразу CCS 2 для швидкої зарядки. Тобто він буде Type 2 для домашньої і CCS 2 для швидкої. Але це вже на любителя. В цілому ця зарядка теж ок, але можна краще. Ця машина в довжину більше 5 метрів, тобто прикиньте, наскільки вона здорова. І при цьому вона їде 4,2 секунди до сотні. Ми цього не заміряли. А якого хуя ми це, Женя, не заміряли?
Що саме?
Скільки вона їде до сотні? Рекуперація в електромобілях для мене це, мабуть, одна з найважливіших функцій. Чому? Тому що оскільки перша електричка, на якій я поїздив, був Tesla, там це реалізовано так, що ти управляєш одною педаллю. Тут рекуперація, в неї є багато варіантів, є слабка, середня, сильна, інтелектуальна. Зараз у мене стоїть сильна рекуперація, що означає, що машина як можна сильніше тормозить сама. Тобто мені для цього не потрібно нажимати педаль тормоза, а вона робить це самостійно. І от зараз ми стоїмо під гору, і якщо я пущу тормоз, то машина покотиться вверх. Тобто вона не зупиняється сама повністю і не тримає цей тормоз. Вам потрібно все рівно управляти двома педалями, тобто нема такого прям повного відключення. В BYD також є рекуперація, яка там всі казали, що дуже крута, але це китаєць, ми розуміємо, що вона не може бути супер крута. І вона реалізована плюс-мінус так само. Там машина повністю не зупиняється і не стоїть там під гору чи навіть на рівній поверхні, а завжди намагається котитися. Так само і Mercedes. Якщо ви пересідаєте з ДВС, і це для вас перший досвід користування електромобілем, то вам ця функція може показатися, ну, цікавою, крутою. Але оскільки я вже маю такий досвід користування, і, як на мене, то, як реалізовано це в тесті, це найкращий варіант цього, то мені це не зовсім зрозуміло, тоді вже краще, мабуть, їздити зовсім без рекуперації, ніж з такою. В цьому авто дуже круто реалізована система клімат-контролю і запахів салону. Тобто, як правило, коли ви просто їздите з кліматом, то ця машина показує, наскільки забруднене повітря за бортом, скажімо так, і в салоні. Якщо за бортом у вас дуже грязне повітря, то машина його самостійно чистить, і в салоні у вас чисте повітря. І також це опціонально, в цій машині ця опція є, у вас є в бардачку ніша, куди ви можете залити парфум, який вам подобається, і потім через воздуховоди цей парфум буде розбризкуватися. Ця функція не нова, але вона, як правило, є тільки вже в таких топових преміальних авто, і тут вона є. Не скажу, що це must have, але це такий приємний бонус, і чому б ним не користуватися, якщо він є. Взагалі, коли в 2021 році Mercedes представив свою лінійку EQ, то відразу було три варіації: 450, 450 і така, як у нас, 580. В чому їх відмінність? Наша машина має найбільше кінських сил серед конкурентів, і вона має два мотора, на відміну від 450 і 450+. Тобто можна сказати, що по своїм ТТХ, по розгону вона їде, ця машина заявлено 4,2 секунди до 100. Це найшвидше і найпотужніше авто в лінійці EQ від Mercedes.
На авторія конкретно така модифікація цього авто стартує від 97 тисяч доларів, а конкретно оця вийшла нашому клієнту в районі 67 тисяч. Думаю, неважко математично вирахувати, наскільки це вигідно чи не вигідно. Але, як на мене, 97 за таку машину це вже занадто, а 65, там 70 це якраз нормальна ціна. За рулем цієї машини класно, але якщо ти порівнюєш її з Mercedes S-класом 223 бензиновим, то, мабуть, варто було б спробувати, як тобі ззаду. Того що якщо ти купуєш таку машину, то, мабуть, можна розглянути, що ти будеш на ній їздити тільки ззаду. От, власне, для цього цей тест і відбувається. Я сиджу за водієм, зазвичай так не робиться, але просто для того, щоб було зручніше знімати, то ми сидимо так. І я скажу, що в принципі тут уже достатньо зручно, але от цієї нижньої підтримки сидінь мені не вистачало, тому що якщо в S-класах ми їх бачимо, то тут я такого не наблюдаю. І так сісти, прям розкинутися з ногами не вийде. Навіть якщо ту сідушку підсунуть максимально вперед, цю назад, то все рівно так не сядеш. На машині чотирьохзонний клімат-контроль, того я можу сам для себе тут ним ззаді управляти. У мене внизу є панель на цю сторону і є в того пасажира також на ту сторону. І на дверях у нас є кнопки, які додають або підігрів, або обдув сидінь. Масаж, я так розумію, можна включити тільки з переднього сидіння, бо тут в себе кнопки я такої не знаходжу. Що дивно, можливо, його ззаду тут просто нема в цій комплектації, точно поки не знаю. Також ззаду у вас тут, як і спереду, є безпровідна зарядка. Отут в підлокітнику ви її піднімаєте, кладете сюди телефон. Якщо він вам не потрібен, можна закрити, і вам так буде зручно сидіти, при цьому телефон заряджається. Як на мене, доволі комфортно і зручно. Хоча я не фанат безпровідних зарядок, було б, мабуть, краще, якби тут було просто місце під Type-C провод. Які ж мінуси є в цьому авто? Вони всі, в принципі, незначні, але їх достатньо. Наприклад, перше, яке я замітив відразу, це коли сідаєш, хочеш порегулювати собі сидіння, ти жмеш на ці кнопки, і я спершу не до кінця зрозумів. Я взагалі не жму, не жму. Я не зрозумів це до того моменту, поки моє сидіння не почало рухатись. Тобто в цьому плані це навряд мінус, але це та штука, до якої вам доведеться звикати. Відразу ви не звикнете, якщо ніколи не їздили на цій машині. Також те, що мені не сподобалось, це ця, що передня бокова панель, вона зроблена з такого світлого матеріалу, я вже про це вдень говорив, і він дуже ярко відбивається на лобове скло. Тобто з незвички, коли ви сідаєте за кермо цього авто, це може вас трошки збивати з пантелику, і ви, ну, можете дезорієнтуватись трохи. Воно не так сильно, прям, що аж виїдає очі, але воно замітно і незвично. Тому, як на мене, це теж мінус. Салон дуже красивий, але він не розкішний. За ці гроші ти хочеш отримати розкішний салон. Ці екрани, да, це дуже гарно і стильно, але ж вони залапуються і постійно видно ці сліди. Сідушки, вони мені також не дуже подобаються. Ззаді нема виїзної осі, щоб ти міг покласти свої ноги. В салоні багато пластику.
Куча різного матеріалу. Тут пластик, там алькантара, тут взагалі непонятно якийсь екоматеріал, тут він також. Да, цей салон, безперечно, дуже красивий і найкрасивіший з тих, що був. Але в цілому він не такий, як можна сказати, luxury, як мені б того хотілося за ці гроші, які Mercedes за нього просить. Дизайн. Мабуть, основний мінус при виборі цього авто для людей — це зовнішній дизайн. Повторюсь, для мене це риба капля, але він зроблений чисто з практичної точки зору, для того, щоб ця машина могла їхати швидко і як можна далі. Бо, як заявляє власник, і це наступний мінус, власник має на увазі компанія Mercedes, що це авто має проїжджати 770 кілометрів, але для себе я не знаю умов, які він може це зробити. Зараз ми їдемо по Києву, у нас 0 градусів температура, батарея заряджена на 55%, я їду дуже спокійно і вона нам рисує 200 км запасу ходу. Помножити на 20 – 400, ніяк не 770. Тому це також мінус, те, що 770, я не вірю ніяк, що вона проїде, ця машина. Які ж плюси? Кому подобається велике авто, це для вас. Багато місця спереду, ззаду і в багажнику. Комфорт – це основна функція цього авто. Воно надзвичайно м'яке, при тому, що динамічне, воно гарне в управлінні за рахунок підрулюючої задньої осі, і ви в цій машині не просто їдете, а пливете. Коли ви їздите на такій машині по звичайним дорогам, на вас неможливо не звернути увагу, бо таких машин небагато і ви однозначно виділяєтесь із потоку. І для когось це може бути великим плюсом. Екологічність. На повістці дня у нас екологія, збереження навколишнього середовища, оскільки ця машина електро, вона повністю відповідає цим критеріям, тому це також її плюс. Технологічність. В авто куча моніторів, різних кнопок, як я вже говорив про клімат, тому це авто напічкано технологіями більш ніж, і це однозначно його плюс. При тому, що це авто дуже велике і вмістке, воно їде за 4 секунди до сотні. Це більше, ніж 90% автомобілів, які ви зустрінете на дорозі в повсякденному житті. Друзі, дякую всім за перегляд. Прошу вас підписатись на наш канал, написати коментар і обов'язково поставити лайк, для того, щоб україномовний контент просувався ще краще.